Так, друзі, у нас сьогодні ефір і практика знайомства з енергією. Буде коротенький ефір, тобто хвилин 20, я думаю, не більше. Просто хочу вам дати таку ввідну інформацію про взагалі, що таке енергія, чому ми тут на планеті Земля, що ми не просто так тут, да, що все, що з нами відбувається, все не просто так. Трішки така вхідна буде інформація. Я думаю, що це буде глибинно для вас, можливо, не всі спочатку якби це сприймуть, але я думаю, що якщо вас це затроне, так, затроне вашу душу, то, можливо, цей ефір буде розпочином вашого нового життя. Тому сьогодні буде дуже цікаво, і в кінці практиці ми зробимо практику знайомства з енергією, де дуже буде тепло, де ви навіть зможете здійснити одне ваше бажання. Тому залишайтесь, буде дуже цікаво. І так, я хочу розпочати з того всього, що ж таке енергія, да, чого взагалі ми тут зібралися. І хочу сказати, що мало хто задумається над тим, що ми не просто люди, да, не просто тіла, які прийшли на планету Землю, да, щоб працювати, щоб заводити сім'ю, дітей. Тобто, окрім більш таких тваринних інстинктів, у нас ще також є і наша духовна составляюча, наша частинка духовності. І чому це воно взагалі існує? І багато хто не задумується над тим, вони просто живуть своє життя, тому що їхні батьки жили так, їхні діди, баби жили так, тобто мало хто взагалі про це говорив раніше. Так от, розпочну з того, що був такий собі творець, який створив нашу планету Землю і нас, людей. Тобто не всі люди вірять в Бога, да? Тобто зазвичай ми звикли вірити, що це Бог створив землю, людей і все, що на землі присутнє, але не всі вірять в Бога. Ми зараз не про Бога говоримо, ми не говоримо про якусь релігію, ми просто будемо називати це творцем. Тобто був хтось, якийсь творець, який створив нашу планету Землю, який створив все живе на планеті Земля, річки, моря, океани, тваринки, рослинки, все-все-все, що тут є, це не створено людиною, звісно, це створено творцем. Да? Будемо казати, що це саме творець. Да? Не будемо ми входити в релігію, тому що це зовсім не про це. І цей творець створив так само людей. І хочете ви вірити в це чи ні, але ми також являємось частинками Творця. І ми маємо таку саму потужну енергію, як і має Творець, який створив це все на нашій планеті. Коли ми народжуємо наших дітей, ми віддаємо ним свою якусь теж частинку. Та? Тобто зазвичай кажуть, що дитина створена на 50% з тата і на 50% з мами. Так само і Творець нам дав можливість створювати наше найкраще майбутнє, наше життя. Просто, на жаль, наші душі забувають, да, цю інформацію, і це не даремно, це не просто так. Знову ж таки, поговоримо трошечки про душ, про те, що кожен з нас являється душею, да, і всі ми живемо в світі душ, да, перед тим, як прийти на планету Землю, отримуємо спеціальні завдання. Да, тобто у нас кожного є своє завдання. Хтось душа, яка перевтілювалась дуже мало разів, хтось душа, яка дуже досвідна, вже перевтілювалась дуже багато разів. Не знаю, чи читали ви книгу «Путешествие душі», але дуже вам раджу, якщо вас зацікавила ця тема, там саме розповідається про душі і про те, які вони взагалі бувають, тому, якщо вам відгукнулося, дуже раджу почитати. Як я до цього взагалі прийшла? Я прийшла до цього після того, як в мене померла моя мама в достатньо ранньому віці, їй було 58 років, і якраз народився мій синочок. Дуже був складний час, надзвичайно був складний час, коли вона хворіла, в неї був рак мозку, і цей час просто став надзвичайно важким для мене, для моєї сім'ї. Ми всі жили тоді разом в одній квартирі, і так було дуже тяжко. Зараз не про це, зараз трішечки про те, що я потім почала відслідковувати. Моя мама померла в 58 років, її мама померла в той самий вік, і її бабуся теж в той самий вік, і виявилося потім згодом, що хвороба була одна й та ж. І я почала якби з цим дуже сильно цікавитись, я почала вивчати ці книги, тобто щось мене вело в ці знання. І, знаєте, я почала відчувати саме присутність моєї мами біля мене, яка веде мене умовно за ниточку. Я почала тоді проходити свої перші курси про душу, взагалі про те, як створений світ. І я відчувала, що мене хтось отак от веде ниточкою. І я відчувала, я ж кажу, що це була моя мама, саме присутність її в моєму житті, яка допомагала мені розвиватися. Саме цікаве те, що разом зі мною я почала працювати також зі своєю сестричкою. Тобто до того в мене сестричка була така дуже, ну, не то що скептично налаштована, от вона такий логік, знаєте, що я цікавилась в дитинстві якимись там гаданнями, оціми всякими езотеричними штучками. А вона такий, вона математик, логік, да, тобто і в неї не було зацікавленості в цьому. І якось ми одночасно з нею вийшли на цей рівень осознаності. Да, тобто от це є також є асоціація з тим, що мама, знову ж таки, нам, як її душа, допомагає нам проходити нашу місію тут. І я почала цим цікавитись, якось крок за кроком інформація розширювалась. І я зрозуміла, що є дуже зараз багато різних напрямків, які вивчають душу, да, тобто йога навіть займається, окрім тілесного, також вивчає душу, дуже багато цигун, да, ну, ми чуємо багато про енергію, і абсолютно є різні напрямки, але вони говорять про одне й те ж саме. Тобто, куди б ви не пішли, де б вам не було цікаво, воно все рівно якби веде до того, що ми не тільки тіло, ми також і душа. І тому у нас у кожної душі є місія на планеті Земля. Тобто ми не просто так сюди прийшли, як мій тато каже, щоб народити дітей, і все. <laughs> І це головна місія життя кожної людини. Я якось, чесно, завжди не думала так, що от наша місія, щоб народжувати дітей. Тобто це, звісно, якби наша місія як жінки, да? Тобто народити дітей, але знову ж таки, не кожна жінка теж повинна це робити. Да? Тобто це залежить від багатьох факторів, і в тому числі від місії душі. І стосовно душі, тобто кожна душа приходить на планету Землю, і їй треба, ну, не грубо слово треба, да? А їй дуже часто, якщо вона не розуміє, що вона стикається зі своєю місією, що їй треба йти по своїй стежині, починають приходити різні ситуації, такі дуже переломні. В когось це може бути смерть, в когось це може бути якісь скандали, звільнення з роботи, тобто якісь проблемні ситуації, які типу штовхають і кажуть, ну прокинься ж уже, прокинься, тобі треба йти в іншу сторону. А ми зазвичай чіпляємося, тупаємо ніжками і типу ні, ні, нас все влаштовує. Я навіть знаю дівчину, яка розповідала мені про те, що у неї був свій бізнес, і бізнес був достатньо успішний, і вона заробляла гроші, але потім трахбах, бізнес розвалився, і все її вело, все штовхало в езотерику, так? Тобто розповідати людям, вести людей в нове життя, да? Тобто розказувати їм, як нас, і працювати з ними, да? І це дуже важливо. І таким чином вона пішла, вона послухала, да, свій поклик. Тобто є люди, які супротивляться, і вони не слухають, і їх тоді життя ще більше б'є, ще більше кулаками б'є і носаками, типу, розвернись в іншу сторону, тобі зовсім не сюди. А вони ні, ми йдемо, і знаєте, як то кажуть, <laughs> виходить дуже неприємно. Але якщо ми дійсно відчуваємо, що щось нас веде в кардинально іншу сторону, значить послухайтесь і довіртеся, тому що це надзвичайно важливо. І сьогодні ми з вами зробимо таку дуже чарівну практику. Чарівна не значить, що це буде якась магія, ну, тобто це буде більше фізика, так? Тобто ми відчуємо на собі, що таке енергія. Відразу попереджу, не всі зможуть відчути в повній силі, або, можливо, з маленькою легкістю це буде, тому що ми тільки вчимося з вами і маленькими кроками ми з вами дійдемо, якщо ми будемо йти. Якщо не будемо, то, звісно, ми нікуди не дійдемо. І так, зараз я вам пропоную подумати про те бажання, яке ви хочете, щоб здійснилося найближчим часом, і розпочнемо практику. Тобто бажання, якщо у вас зараз виникає якась думка, звісно, великого бажання, ви можете це велике бажання зараз з ним попрацювати. Але я раджу зараз взяти якісь невеличкі, щоб ви відчули найближчими днями взагалі, як це працює, да? Тобто, щоб ви побачили, як взагалі на ділі, що таке енергія, як воно працює. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо ваше бажання найближчим часом не здійсниться, сьогодні ви відчуєте нові відчуття. Я сподіваюся, вам дуже сподобається. І що дуже важливо, хочу вас попросити, щоб це була взаємний обмін енергією, щоб ви мені написали потім, чи вам відгукнулось, чи вам не відгукнулось, чи хоча б якась реакція, там смайлик чи щось таке на ефір, якщо він збережеться, звісно, я спробую зберегти. Тому дуже потрібно буде від вас взаємозв'язок. І так, подумайте про бажання, яке ви хочете, щоб у вас здійснилося. І зараз ми розпочнемо практику. Зараз я включу мантри. Це спеціальна музика, це лікувальна музика. Її дуже часто використовують на заняттях з йоги. І для того, щоб увійти в такий трішки медитативний стан, щоб розслабитись більше. Зараз ми з вами трошечки подихаємо, тому що дихати дуже сильно важливо для нашого організму і дуже важливо зараз нам зайти в цю практику розслабленими. Зараз ми трошечки з вами подихаємо, зробимо глибокий вдих і видих. Можемо прикрити очі, якщо вам комфортно. І ще один глибокий вдих. І видих. І ще один глибокий вдих. І видих. І ми з вами продовжуємо дихати. І відчуйте, що з кожним видихом ваше тіло розслабляється все більше і більше. З кожним видихом вас покидають всі блоки, всі програми, які вам не потрібні. Все, що не потрібно, вас покидає з кожним вашим видохом. І зараз, якщо вже ваше тіло відчувається трішечки розслабленим, то ми з вами зробимо практику. Можете відкрити очі. Я вам зараз покажу, що ми будемо з вами робити. Зараз нам дуже важливо буде потерти ваші ручки. Так, дуже-дуже гарно потерти ваші ручки. Я, до речі, кожного разу, коли тру ручки, я згадую свою матусю, коли в мене щось боліло, я будучи маленькою, коли в мене болів животик, чи вушко, чи взагалі якісь були дитячі, звісно, хвороби, вона так от прикладала мені ручку. Можете зараз теж потерши, перекласти і відчути, що від наших рук йде вже енергія. Да? Тобто це така собі фізика, це ніяка не магія, це просто фізика, да, закони тертя, але ось тут у нас ми вже відчуваємо вплив на себе. І, можливо, ви знаєте, що багато людей, цілителів, які є, вони зможуть зцілювати руками. Тобто, в принципі, кожна людина може зцілювати себе руками, але якщо в неї, звісно, немає внутрішніх блоків, трішки зроблю тихіше, якщо в неї немає внутрішніх блоків і забороні на те, щоб себе зцілювати, на те, щоб бути цілителем, да? Тому що у нас так склалося, що в нашому роду раніше взагалі, да, коли цей був період відьм, да, що їх спалювали на кострах, тобто відьми це були хто? Люди відаючі, да, які щось знали, які могли, знову ж таки, створювати, щось робити тими самими руками, якісь робили зілля, а зілля це зараз у нас є такі травники, можливо, ви знаєте. В мене дідусь, він лікувався завжди народними средствами, да? Тобто він ніколи в житті не вживав пігулок, і навіть коли помирав, він попросив листочок м'ятки. Тому я до цього дуже, так, знаєте, ставлюсь позитивно, тому що насправді все, що навколо нас, травички, всі дерева, да, рослинки, вони являються для нас природними і лікувальними. Все, що створено Богом, для нас в першу чергу, воно якби найбільш корисне. І так, я трішки відволіклася, я перепрошую, але я сподіваюся, вам ця енергія, ця інформація була корисна. Тобто ми з вами тремо зараз ручки. Так, я сподіваюся, вже потерли, так, щоб вони розгарячились, так сказати. І зараз ми з вами уявимо, що між наших ручок, ось тут ми робимо, ніби у нас м'яч між нашими ручками. І уявіть, що тут є зараз енергетична куля. Ви, можливо, її зараз не відчуваєте, це все нормально. Просто, ну, звичайно, ми її не бачимо, ми можемо просто руками нашими відчувати, а можливо, не відчувати, це теж нормально. Ми просто практикуємо і зараз спробуємо. І відчуйте зараз, ми можемо покрутити, подивитися, але просто подумки уявіть, що там золотиста енергетична куля. Просто як як золотий шарик, да, такий. Можемо його просто покрутити в ручках і подивитися. От. Ми зараз просто вчимося працювати з енергією, це все. Це все, да, як то кажуть, наука, перші насіннячка. І зараз пробуйте прикрити очі, тримаючи цю кульку в руках, просто прикрити очі. І згадайте про людину, яку ви найбільше на світі любите. Оце відчуття любові до цієї людини. Це може бути ви, це може бути ваш коханий, це може бути ваші діти, це може бути ваші батьки, дідусі, бабусі, може бути просто якесь кохання, як то кажуть, нездійсненне. Взагалі просто подумайте про це відчуття любові, любові до когось, да? Любові внутрішньої любові, любові до себе, як ви відчуваєте. Сильний потік любові. І зараз покладіть цю енергію любові в вашу кульку. Ніби в енергетичний шарик, да, ми зараз можемо відчути любов з серденька і ніби відчути, що ця любов, вона переходить силою думки, вона переходить в цю кульку. І зараз ця любов, яка у вас всередині, вона всередині цієї кульки. І зараз ми прикриємо очі знову і згадаємо тепер ситуацію і місце, де колись вам було дуже сильно добре, коли ви відчували піднесення сил. Можливо, це десь у бабусі в селі, можливо, це десь на морі, можливо, десь на відпочинку. Любе місце може бути. Це може бути якесь поле, це може бути якийсь ліс. Зазвичай це місце сили якесь на природі. Але ви можете згадати любе, яке вам зараз відчувається, яке приходить. Згадайте, яка ви тоді була щаслива, яка ви тоді була натхненна, як вам було добре, як вам було чудово, як ви відчували, що все чудово, все, що з вами відбувається, зараз класно. І покладіть це відчуття щастя, внутрішнього задоволення, покладіть його теж в цей шарик. Зараз нам важливо покласти це відчуття також. Тобто у нас зараз в шарику лежить наша любов і відчуття щастя нашого. Так? І зараз просто скажіть дякую за те, що це все у вас в вашому житті було, і що ви це в житті вже отримали. Якщо, можливо, не отримали, тоді треба просто подумати про те, що ви плануєте, що б вам дуже хотілося. Полетіти на Мальдіви, там, умовно, чи ще в якісь екзотичні острови, або просто місце сили вашої, де вам, можливо, уявляється якесь місце, де б ви дуже хотіли побувати, просто покладіть в цю кульку і подякуйте.
Подякуйте за те, що це в будь-якому випадку збудеться. І зараз загадайте те бажання, яке ви хотіли, яке ви готували для того, щоб воно здійснилося. І також покладіть в цю кульку. Відчуйте, що це бажання, любов і щастя, відчуття щастя і вдячності вже лежать в цій кульці. Просто умовно подумайте, да, подумки, да, силою думки ми зараз працюємо, поклавши в цю кульку, зараз у нас типу така наповнена вона йде. Да? І ми зараз цю кульку кладемо собі в серденько з вдихом. І відчуйте, що ця енергетична кулька, всередині якої є любов, щастя, натхнення і вдячність, і ваше бажання, воно вже всередині вашого тіла. Уявіть, що ваше бажання дуже швидко здійсниться, тому що самі потрібні відчуття ви вже отримали всередині себе. І коли ми отримуємо щось всередині себе, дуже швидко і дуже скоро це розповсюджується і зовні. Тобто, якщо ми відчуваємо себе добре, то і зовні скоро це відбудеться. Так само і з бажанням. Якщо ми відчули і прийняли це бажання, то обов'язково найближчим часом воно збувається. Зараз трішки подихаємо і уявимо, що ваше бажання вже здійснилося. Відчувайте це відчуття, приємні відчуття по всьому тілу, що це саме те бажання, яке ви хотіли, і воно здійснилося. Уявіть зараз картинку того, візуалізуйте зараз картинку, як ви отримали бажане. Кожен зараз думає про своє. Ми вдихаємо, видихаємо і відчуваємо, як наше тіло вже прийняло наше бажання. І якщо ви зараз відчуваєте в тілі якісь блоки, неприємні відчуття, це значить, що треба працювати з цими блоками. Тому що так трапляється, що інколи ми не можемо дійти до бажаного, коли в нашому тілі є те, з чим потрібно працювати. От. Але якщо ви відчуваєте повне розслаблення, повний спокій, задоволення, це означає, що дуже швидко, найближчим часом, ваше бажання здійсниться. Ми завершили з вами практику. Я дуже вам дякую за увагу. Я дуже дякую, що ви були сьогодні присутні. Я сподіваюся, що вам було приємно робити цю практику разом зі мною, що ви були в такому досить світлому, приємному полі. І якщо є бажання, я від вас дуже чекаю зворотнього якогось зв'язочку. Мені дуже важливо почути від вас, наскільки вам сподобалося.
Наскільки вам було комфортно, наскільки вам взагалі зайшла ця практика, наскільки ви її сприйняли, да? Тобто, чи вам, наскільки ця інформація також перед практикою була корисною, зрозумілою і, можливо, ви знали вже цю інформацію. Дуже буду вдячна вам за зворотній зв'язок, я вас міцно обіймаю, обіймаю вас всім серцем, ось сердечки полетіли дуже класні. <laughs> Це також відчув нашу з вами енергію. Обіймаю вас міцно, бажаю гарного вечора. Зупиняю запис.